Козак молодий, плаче жаль, молода дівчина, Їде козак з України. Hey, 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 соколи, Оминайте, гори лісі, долий дві, дзвін, дзвін, дзвіночку, сте поби, Ей, соколи, Оминайте, гори ліс ідолий, дві, дзвін, дзвін, зіночку, змій степовиць. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Ей, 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 соколи, оминайте, гориві сидолить, дзвін, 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 дзвіночку, не повижай пороночку, гей, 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 соколи, оминайте, гориві сидоли. Медовина наливайте, я вину поповайте, та й на рідній Україні поломайте.